Майк Йогансен. Резолюція. Оповідання з римського життя. Квінт Люцій Публікола, римський громадянин і патрицій, сидів на сірім каменю на березі Євксейнського понту, сиріч Чорного моря. Перед ним стояла Сибілла і розмахувала, віщуючи руками над триногом. Вона одверзла вуста свої й сказала: «І ти побачиш майбутнє, страшне, дивне, якого зроду не бачив із віку свого». У цю мить неначе вдарило Квінта Люція Публіколу фінкою під шосте ребро, він поточився і упав нестямний. Коли Квінт Люцій Публікола, римський громадянин і патрицій, очуняв, то по дорозі, що стелилася ген з-під його очей, лежали дві довженні залізяки. Щось гуркотіло. Вперше член фамілії Люцієв на свої очі побачив товарний поїзд. Так Квінт Люцій Публікола був стоїк. Непогані колісниці і чималенька їх купа, похвалюючи, промовив римський муж. Та ледве чи Гай Люцій Цесар міг би підкрастися до галлів з таким торохкотінням і гуркотом. Сильно роздовбані колісниці. Оце сказавши, Квінт Люцій Публікола на швидку застібнув гудзики на своїй сенаторській тозі, ухопився за поручі і поїхав з останньою колісницею. Правда, просто перед його очима заманячив напис «Увіходити на ходу поїзда заборонено», але Публікола того напису не зрозумів. На станції Публіколу легко випустили з перону. «Кінозйомка!» – шепнув хтось, побачивши Патриція, і усі розступилися перед ним. Хтось запропонував провести його до режисера, але Публікола, гордо піднявши голову, пройшов у місто, заляте електричним світлом.
Скільки тут, одначе, єгипетських лямп, подумав Патрицій, для чого ж їх поставили на місце, а не несуть перед публікою? Майнула в нього гадка, коли він уступивсь і упав у калюжу перед вокзалом. Посердившись трохи на нерівне каміння, що добре торохнуло його в скроні, Квінт Люцій Публікола виліз з калюжі і налагодився продовжувати свою дослідчу екскурсію. Та раптом до його слуху долинув хрипкий звук, що виходив з рупора, поставленого на дахові. Публікола звів очі й уважно прислухався. Потім протер собі рукавом вуха, прислухався ще раз. «Грамофон», – сказав Публікола рішуче. «Не розумію тільки, для чого було ставити його на дахові і пускать заялозені позаторішні романси». У цю мить погляд його впав на плакат, наліплений на дверях. Це був декрет про латинізацію усіх римських громадян, що не складуть іспита з латинської мови до першого януарія цього року, буде звільнено з посади, за винятком едилів, діловодів, квесторів, цензорів, консулів, адвокатів, легатів та інших відповідальних службовців. «Прекрасно», – пробурмотів Публікола. «Не далі же, як учора коло самої моєї вілли безпритульний, лаючись у Бога, сказав «ад матері» з орудним відмінком. Чистота мови сильно підупала в нашого юнацтва. Публікола ще раз подивився на плакат і увійшов у двері. Перед його очима розстелилося ціле море столів і службовців. Яка сила писарів, одначе, подумав Квінт Люцій, не знаю, чи їх було стільки в самого Сулли. Почувши знову щось про кінозйомку і режисера, Публікола без перешкод легко дістався до зачинених дверей з написом «Замзал». Це ефіопське і замбезівське слово не злякало Квінта Люція Публіколи. Сміливо, зрікшися богів своїх і не визнаючи чужих, він штовхнув двері у святилище діловодства та бухгалтерії.
Він відчинив двері. Замзав сидів на своєму кріслі, а в його на колінах сиділа машиністка. Побачивши Публіколу, вона прошепотіла «Кінозйомка!» І замість зіскочити з колін ще ніжніше притулилась до Замзава. Хмара набігла на високе лисе чоло Замзава. «Хто сміє без дозволу?» – почав він промову, скеровану проти кур'єрші Катерини, але Публікола не втратив рівноваги. «Нещасний замбезієць», – гримнув він. «Не далі, як учора, п'ятнадцять невільниць мили мене у термах і мастили смірнськими пахощами. Я не дозволив би їм зоставити на тілі хоч листочок одежі». І Публікола, стукнувши дверима, пішов до останніх дверей із коротким занзібарським написом «Зав». Могутньою рукою римлянин товкнув ці двері. Та двері не розчинялися. Зав замкнув їх зсередини. Очі римлянинові запалали. Нарешті він знайшов людину. Він знайшов Суллу, Нерона, Калігулу цієї слабодухої епохи. Що мав сили, Квінт Люцій Публікола бабахнув кулаєм у зачинені двері і схилився до дірочки в замку. Від картини, що предстала перед його очима, кров застигла в його древньоримських жилах. Зав сидів за столом і писав на власній, на своїй заяві до тресту своєю рукою резолюцію. Видати аванс п'ятсот карбованців без повороту. Зав. Кілька послужливих рук підхопили римського громадянина Квінта Люція Публіколу, що не без звука і без стогону знов занурився в таємниче небуття. Римський громадянин і стоїк, багач і патрицій Квінт Люцій Публікола прокинувся на березі Євксейнського понту, сиріч Чорного моря.
Сибілли вже не було, не було й тринога, не було й сірого каменю. Натомість перед Квінтом Публіколою стояв його друг Секст Муцій Агрикола і піддержував його в сидячій позі. «Хе, непогано ти моргокнувся, друже, на цім проклятім березі», сказав Секст Муцій Агрикола, допомагаючи Публіколі підвестися. «Ходімо, Агріппіна вже давно нас жде коло цирку». Я був у майбутньому, почав був Квінт Люцій Публікола, але, побачивши на березі дві порожні пляшки з-під хлібного вина, він замовк. Він зіперся на Агриколу, і вони подалися до цирку.